Земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле.
Привіт, солдате. Ти знаєш сам, як все було.
Світило сонце, падав сніг, життя людей було спокійним. Ніхто й подумати не міг, що через лічені хвилини на нашу землю нападуть і в душу біль нам принесуть.
І знов по Вкраїні протяжно сирени завили, наче на місяць голодні вовки сіроманці, сповіщають, що десь же ракети злетіли, як яструби хижі до схід сонця уранці. Завивають сирени тривожно, невпинно. Гірка нині доля у тебе, моя Україно. Своїми грудьми ти Європу півсвіту прикрила. Та вірю, що вистоїш, нене, й розправиш свої білі крила.
Надійний захист Україна має, агресії, конфлікти зупиняє. Цінуймо тих, хто край наш може захистити, наших мужніх солдатів не зломити. Тікають орки тут і там, мости палають гучно, бо йде український солдат. Вражині буде скрутно.
Ми вдячні, низький уклін захисникам, щодня і в дощ, і в спеку стоять на варті нашим снам і захищають землю.
І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості і волі, заради світлої, ясної долі.
Не хочу літа, хочу перемоги, простих занять, мелодій вітрів, без сліз, без нервів, жити без тривоги, і щоб родинний вогник завжди грів, щоб було свято на Різдво і Пасху таке велике, як цей Божий світ. Бабуся одягалася в запаску, матуся позривала пустоцвіт.
Я чекаю тебе, повертайся, татусю, скоріш. Вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо вірші. Переможе народ наш, я знаю.
Я люблю тебе дуже, мій татко. Я молюся за тебе до Бога. Та небесного татка прохаю, Отче наш, нам пошли перемогу.
Я вірю, буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть кінець війні. Ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.
Загадаєм бажання найдорожче у світі, щоб настав мир Україні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди і жили дружно, щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання це неодмінно.
Ми пишаємося нашими захисниками, рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й коханні, вмілі, упевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої. Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, вірим безмежно. Будемо вільними і незалежні.
Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
Бо кожен день ми молимось за вас.
Бо кожен день ми молимось за вас.
Милуюся тобою у ранковій тиші, як теплий вітер твої жовті коси тіше, і почуття мої до тебе линуть, мов птахи. Єдина в світі і нема тебе рідніше, твої обійми нашу мрію заколишуть. Мені так добре тут і зараз, коли поруч ти. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому, твої стежки ведуть мене додому, тут народилась ти і я.
Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна. Та чорна хмара на країну насуває, ворожа сила на кордоні все зростає, і ми готові, як ніколи, боронить свій дім. Я знаю, що моя країна не вмирає, у небі ангел свої крила підіймає. Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому, твої стежки ведуть мене додому, тут народилась ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна, Україна моя.
Живими герої, ви мусите жити під сонцем новим для тих, що чекали вдома, для тих, що не повернули.